Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про можливий трансфер Довбика в топ-клуб Європи, чергову тренерську відставку в УПЛ, трансфери Карпат та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Топ-клуби Європи потроху вишуковуються у чергу за українським нападником Артемом Довбиком. На цей раз їм зацікавився італійський Мілан. Про це повідомляє Спаціо Мілано. За інформацією джерела, українець має стати спадкоємцем Олів'є Жиру. Контракт 37-річного француза завершиться в кінці сезону. У клубі робили ставку на Ноа Окафора та Луку Йовіча, яких підписали у літнє трансферне вікно, але рівень швейцарця і серба не влаштовують россонері. Зазначається, що одним з головних кандидатів на підсилення атаки Мілана є саме Довбик, якого назвали новим Шевченко. У клубі розуміють, що трансфер українця обійдеться щонайменше у 20 мільйонів євро, але готові поборотися за результативного нападника. Взагалі зараз буде багато новин стосовно Довбика і що їм цікавляться топ-клуби, тому що, по-перше, він забиває багато, віддає передачі і дійсно грає круто, а тому не дивно, що їм хтось може цікавитись. По-друге, різноманітні видання можуть на ньому хайпитися, тому що, знову ж таки, він зараз популярний і завдяки цьому вони можуть так підняти собі аудиторію та перегляди. Ну і по-третє, це можуть бути агенти, які намагаються підняти йому вартість та підписати з цим клубом новий контракт з більш вигіднішими умовами. Але враховуючи те, як зараз йде Жирона та те, як виступає Довбик, можна подумати про те, що а чи взагалі потрібно кудись переходити? Так, звичайно, Жирона, напевно, це не той клуб, який буде постійно грати на такому стабільному рівні, а тому, звичайно, можливо, буде краще кудись перейти. Але поки що, коли Довбик там грає 2-3 місяці, то, звичайно, йому треба продовжувати там грати і десь пограти як мінімум там 1,5 роки. А ось одноклубник Довбика Віктор Циганков має чудову репутацію в ЗМІ топ-чемпіонатів Європи. Тоттенгем через травму надовго втратив свого плеймейкера Джеймса Медісона. Видання Give Me Sport запропонувало 5 кандидатів на заміну, серед яких є Циганков. Українця відзначили за роки стабільних виступів у «Динамо» і чудову адаптацію до іспанського чемпіонату. Циганкову 26 років, тому простір для розвитку залишається. Щоправда, Віктор навряд чи відразу кинеться міняти успішну Жирону на короткостроковий шанс підмінити Медісона у Тоттенгемі. Взагалі, якщо розмовляти про Жирону, це стосується і Довбика, і Циганкова, незрозуміло, який клуб обрав собі вектор. Або це вектор, де вони знаходять зірок, потім продають їх і живуть на ці гроші, або City Group, який володіє цим клубом, буде продовжувати вливати гроші у клуб, щоб цей проєкт Жирона досяг більших висот.
І саме це дуже важливо для наших гравців, тому що якщо цей клуб, який буде продавати зірок і жити на ці гроші, то я думаю, що Циганкова Довбика продадуть у найближчий рік точно. А взагалі, повертаючись до Циганкова, як вам такий варіант продовження кар'єри приїхати до Тоттенгема в АПЛ? І чи одужить Циганков сам англійський чемпіонат? Житомирське Полісся цікавиться хавбеком Дніпра-1 та збірної України Олександром Піхальонком. Про це повідомляє Віктор Вацко. У Дніпра-1 не надто оптимістична ситуація з погляду фінансів. Взимку спортклубівці будуть змушені продавати когось зі своїх лідерів, аби стабілізувати становище. Тож такий перехід виглядає реальним. Полісся хоче Піхальонка, але питання у тому, чи хоче сам Олександр залишатися в УПЛ, сказав Вацко. Також цю новину прокоментувало джерело близьке до Дніпра-1, телеграм-канал «Причал», заявивши, що саме президент Буткевич дуже хоче, щоб до клубу перейшов Піхальонок, і він може запропонувати і клубу, і гравцю дуже шикарні умови. Але Піхальонок дуже хоче поїхати грати у Європу. Але треба розуміти, що гроші роблять дива, і Дніпро-1 варто продавати гравця, тому що у нього залишається 1,5 роки контракту, і навряд чи Піхальонок захоче його продовжувати. Стало відомо, скільки саме заробляє Віктор Коваленко за Емполі. Цю інформацію опублікувало джерело Salary Sport. За даними джерела, найбільше в італійській команді заробляє українець Віктор Коваленко. Півзахисник отримує трохи більше 2 мільйонів фунтів за сезон, або 39 тисяч фунтів на тиждень. Коваленко перейшов в Емполі цього літа на правах оренди з Аталанти. У поточному сезоні 27-річний Віктор узяв участь у 4 матчах і відзначився одним забитим м'ячем. Його орендна угода з синіми розрахована до кінця сезону, а контракт із бергамасками закінчується влітку 2025 року. Ну, поки що можна сказати, що Віктор Коваленко не виправдовує свою зарплату, тому що він там провів небагато матчів, не є основним гравцем, але нещодавній шедевр в матчі проти Наполі, який став вирішальним і переможним для Емполі, трошки покращив ситуацію. В чемпіонаті України назріває чергова тренерська відставка, на цей раз в аутсайдері Минаю. Як повідомляє телеграм-канал «Тато Таке», найближчим часом Минай може офіційно оголосити про закінчення співпраці з Володимиром Шараном. Керівництво клубу роздумує над тим, щоб використати вікно для матчів збірної з метою пошуку нового головного тренера. Взагалі, на мою думку, у Минаю Шаран – це найкраще, що в них є, тому що ми ж бачимо, як вони працюють на трансферному ринку, майже ніяк. А тому Шаран робить максимум з цим клубом. І це ми бачили в минулому сезоні. Тільки кожного року так не виходить завжди. Взагалі в цьому сезоні УПЛ відбулося вже 7 відставок, і я думаю, що більше з них пов'язано з тим, що наші клуби просто не можуть нормально працювати на трансферному ринку, тому що, по-перше, немає грошей, а по-друге, дуже важко запросити гравця, щоб грати в Україні. Ну, керівництво багатьох клубів, напевно, думає, що вони погано грають не тому, що вони не роблять якихось трансферів для посилення клубу, а тому, що в цьому винні тренери.
Львівські Карпати продовжують полювати на гравців Дніпра-1, але на цей раз повідомляється, що ведуть переговори вже з Василем Кравцем. Як повідомляє телеграм-канал «Бий біжи», Мирон Маркевич особисто зацікавлений у підписанні лівого захисника. Також у сферу інтересів львів'ян потрапив півзахисник Вереса Дмитро Годя. Дану інформацію оприлюднили вболівальники народного клубу. Взагалі, з одного боку, дуже круто, що з'являється такий серйозний та заможний клуб, який буде ставити перед собою серйозні цілі. Але з іншого боку, якщо вони будуть так займатися на трансферному ринку, тобто купувати гравців з інших клубів УПЛ, то в цілому наш чемпіонат не стане краще. Для того, щоб він став краще, потрібно або повертати українців з інших чемпіонатів, або запрошувати цікавих легіонерів, або ще кращий варіант – це працювати над власною молоддю, як це робить у цьому сезоні львівський Рух. Колишнього півзахисника «Динамо» Дениса Гармаша планують вигнати з клубу та розірвати контракт. Про це повідомляє Sport.ua. Осієк не розраховує на екс-хавбека «Динамо» та збірної України. Востаннє в чемпіонаті Хорватії 33-річний Гармаш виходив на поле ще 30 вересня, потім перебував лише на лаві запасних. За інформацією джерела, наставник команди Зоран Зекіч не бачить українця в складі. Крім того, Гармаш переходив до Осієка, коли був інший тренер Степан Томаш. Контракт Гармаша з Осієком дійсний до кінця сезону, але клуб хоче позбутися гравця вже взимку. Також джерело пише, що Гармашем цікавиться один з клубів УПЛ, і мені дуже цікаво, що це за клуб УПЛ, який хоче придбати Гармаша. Не в тому плані, що Денис поганий гравець, а в тому плані, що це за клуб такий, який готовий платити таку зарплату, яка насправді не відповідає КПД гравцю. Донецький «Шахтар» отримав дуже солідну суму за гравця, який залишив клуб вільним агентом через правила ФІФА. Тоттенгем таки пішов на зустріч гірникам у суперечці щодо Манора Соломона, стверджує турецьке видання «Фотоспор». Влітку шпори безкоштовно підписали півзахисника, скориставши додатком 7 від ФІФА. Сергій Палкін запропонував рішення для уникнення конфліктів між клубами – 6,5 мільйонів євро компенсації плюс певний відсоток з майбутнього перепродажу Соломона. Після кількох місяців важких переговорів Тоттенгем нарешті погодився, щоб уникнути репутаційних проблем. Тепер у черзі стоїть Галатасарай, який подібним чином підписав вінгера ТТ. Турки раніше категорично відмовлялися платити будь-які гроші Шахтарю, але зараз під тиском ФІФА можуть заплатити. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!